Доброго дня, мої любенькі, дорогенькі. Хто хоче побачити Зігмарінген, не дуже далеко від, е, як його? <laughs> Е, Германія Зігмарінген, а сам біля Швейцарії, не, біля самої там Ге- Швейцарії. Оце хотіла е, показати, як сонце буду закривати трошки. Я замок обратну сторону подивитися. Річку Дунай. Річку Дунай хотіла показати. Отак буде видно вам. Замок. Замок. Б'єть я трошки закрию. Зараз я быстренько піду і покажу, яка річушка тут. Дунай, які, які дома. Тут усе я вам з тої сторони показувала, а тепер же ж хотілося з обратної сторони показати, поки є время. А оце железна дорога тут, їдуть електрички. Там міст далі. Да. І все. Все вам добренько показати. А, видно? Ну, з цієї сторони немає такої красоти, конечно, як на тій. Ну, річка бурлить. І бурлить, то те шумить. Дуже-дуже шумно. То видно, тільки не знаю, що там знаходиться. Ну, швидко стікає. Коли сніг був, взагалі було тут красота. Видно? Ой, а це люди, там ото готель. Приїжджають, біленький, ото готель. А, от електричка йде, я вам покажу. Он, дивіться як. Бачите, які два вагончика. Два вагончика. Бачите, які? І все. Ой, сонце світе, так і не подивишся на замок. Ну, вода шумить добре. Тут і рибаки там кое-де сиділи. Дальше, на тих ото, де мости машини, там поперек два. Во, люди йдуть безконечно сюди. Ну, не знаю, як вийде вам показати замок. Ну, фотографії в мене є вечором, хорошо тут. Вечором показую. Он як шумить вода, видно? Як течення яке здорове. Ну тут, мабуть, і риба не падає. Тут, мабуть, Ба як зробили красиво, да? А ось які гори тут, он. А які гори. Це понад горою їде. Е, тут. Поїзд, електричка. Туди можна вниз іти, там ми ходили. І знімали фотографії. А це там дорога є. І ото міст там далі не видно, його між этими, этими не видно, да? Ну, тут другий міст, там Lidl є. Магазин. О, тут сонечка вроді би не буде. О, тепер я вам добре покажу. Давайте я вам і поблизості покажу. Яркості, може, треба було більше. Ну, це в телефоні треба додати, я не знаю. Не получится чи получится добавити. А ну так, получится, ні? Ага. Дуже красиво. Ну, а це, оце отуда виходимо, там і поїзда, електрички ж туди поїхали. Ну, це така красота. А якщо ще відтіля зайдеш, то люди ходять, он, везде чистота, урночки висять, і собаки там ходять, всі ходять. І ото там такий городішка понад набережною. Ну, тут високо. Води такої немає, щоб так високо піднімалося. Хоча, може, й було колись. Ой, бачите, як красиво. А, настроїмо зараз. Ага. З цієї сторони ви все бачили. А тепер з цієї сторони. Гора на скалі. На скалі, оце на скалі. І там понастроєно, не знаю, теж там часи, он дванадцять одинадцять показують часи. Там іде все точно. Да, інтересно, які тут графи жили, що тут було, і ще внутрі якби зайти, і ще роздивитися, да? А, і треба буде піти колись походити, познімати як можна. Я, я нормально. Там мостів багато, через річку машини їздять. Там називається, ото далі хати, он блистять між деревами, а на горі он, ве? Отам. Це називається, туди автобус ходить кожен час. Зігмарінген-Глайц. Хотілося б там поближче зняти, ну хто його знає, зняти хату, щоб жити, пожити трошки. А тепер, ой, яка скала красива, красота яка. Ну добре, в другий раз іще зніму трохи, да? А зараз до побачення.
Трохи вас вам ще потім зніму. Надо ще з того моста зняти, там дуже-дуже красиво. А це тут електрички мотаються туди-сюди. Ну все, до побачення.